Вітаю всіх! Мене звати Кірка, і сьогодні у новому випуску автоновин вас чекають глобальне оновлення модельної лінійки Nissan, останній Audi R8 зійшов з конвеєра та оновлений Mercedes G-Class 2024 року. А ви не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, якщо ви тут вперше, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нових відео. А для ще більшої кількості новин у мене є Telegram, а у Діскорді ви можете спілкуватись на різні теми один з одним. Посилання на усі соцмережі є під цим відео. Також за бажанням ви можете підтримати мене донатом, бо завдяки вам я можу покращувати якість контенту і дякую всім тим, хто вже підтримав мій канал. Також не забувайте донатити на ЗСУ, бо це зараз дуже важливо для усіх нас і нашого майбутнього. Nissan планує оновити майже весь свій модельний ряд. Три десятки нових моделей дебютують до 2027 року. Очікується, що ці нові моделі збільшать річні продажі Nissan на 1 мільйон одиниць. Передбачається, що 16 з цих моделей будуть електричними, а 14 матимуть двигуни внутрішнього згоряння. Також очікується, що уніфікація електричних моделей дозволить знизити витрати на 30%. Nissan також оголосив, що зосередиться на моделях для регіональних ринків. Зокрема, для Європи буде випущено 6 моделей Nissan, для Північної Америки 7, а для Китаю 8. Nissan також планує розробити систему напівавтономного водіння ProPilot. Ще також анонсовано нову модель з гібридною системою e-Power. Виробництво суперкара Audi R8 припинено. Останній екземпляр покинув складальний завод у Штутгарті. Останнім авто стало жовте купе Audi R8 у версії Performance Quattro. Він має бронзові колісні диски, карбоновий обвіс та антикрило. Цей автомобіль буде виставлено в музеї Audi. Audi R8 Performance Quattro Edition – це суперкар, оснащений 5,2-літровим двигуном V10 з максимальною потужністю 610 кінських сил, що розганяється до 100 км на годину за 3,2 секунди і розвиває максимальну швидкість 330 км на годину. Audi R8 вироблявся з 2006 року. Причиною припинення виробництва став низький попит. Очікується, що наступником Audi R8 стане швидкісний електричний суперкар, який має бути представлений у 2025 або 2026 році з можливою потужністю понад 1000 кінських сил. Опубліковані офіційні фотографії Mercedes-Benz G-Class 2024. Позашляховик отримав фейсліфтинг і буде офіційно представлений на автосалоні в Нью-Йорку, після чого надійде в продаж за ціною 122 800 євро. Новий G-Class не зазнав значних змін в екстер'єрі і зберіг свій класичний дизайн. Mercedes G-Class 2024 року можна впізнати за оновленою решіткою радіатора, новими фарами, ліхтарями і бамперами. В інтер'єрі змінено дизайн керма та центральної панелі, а новий G63 2024 року оснащено вдосконаленою мультимедійною системою MBUX, яка може відображати позашляхові параметри, такі як дані компаса та висотоміра. Також з'явилась поліпшена камера кругового огляду, яка дозволяє водієві бачити крізь капот.
Mercedes G-Class 2024 отримав новий двигун, доповнений 20-сильною 48-вольтовою м'якою гібридною установкою. Mercedes G500 оснащується 3-літровою турбошісткою потужністю 449 кінських сил замість V8. Крім того, що вона більш потужна, вона ще й більш економічна, досягаючи 10,9 літрів на 100 км у змішаному циклі. 3-літровий турбодизель Mercedes G450D видає 367 кінських сил і споживає 8,7 літри на 100 км. Mercedes AMG G63 оснащений 4-літровою турбовісімкою, яка видає 585 кінських сил, але завдяки гібридній установці також стала економічнішою – 14,7 літрів на 100 км. На автосалоні в Нью-Йорку відбулась презентація нового Kia K4. Седан С-класу надійде в продаж наприкінці 2024 року. Седан є наступником Kia Cerato або Forte, але трохи більший за розмірами. Новий Kia K4 не має жодної схожості з попередником, але має стрункий дизайн з довгим капотом, похилим дахом і високими віконними лініями. Тонкі діодні фари і ліхтарі виконані в дусі електромобіля Kia EV9, а ручка задніх дверей захована в стійках даху. Версія GT Line отримає обвіс кузова і 18-дюймові колісні диски. У салоні на передній панелі розміщені два 12-дюймові дисплеї. Стандартна версія має двоспицеве кермо, тоді як GT Line – трьохспицеве. Седан Kia K4 просторіший за свого попередника, а об'єм багажника становить 413 літрів. Базове оснащення Kia K4 включає бездротову систему Apple CarPlay та Android Auto, адаптивний круїз-контроль, 8 подушок безпеки, автоматичні гальмування, систему розпізнавання дорожніх знаків та асистент утримання в смузі руху. Опції включають доступ до салону зі смартфона, електричне водійське сидіння з пам'яттю налаштувань, вентиляцію сидінь та систему напівавтономного водіння. Новий Kia K4 доступний з 2-літровим бензиновим двигуном на 147 кінських сил або 1,6-літровий турбований двигун на 190 кінських сил. Перший агрегатується з варіатором, а другий з восьмиступінчастою автоматичною коробкою передач. Більш потужні версії також мають багатоважельну задню підвіску. Опубліковані офіційні зйомки Citroën Basalt Vision. Цей компактний кросовер купе буде виробляти з кінця 2024 року. Кросовер Citroën Basalt Vision має виразний дизайн зі скошеним дахом, похилими задніми стійками і загостреною кормою. Він відрізняється високими віконними лініями, розширеними крилами і великими фарами. Також варто відзначити високий дорожній просвіт і позашляховий захисний обвіс кузова. Новий Citroën Basalt буде використовувати платформу CMP і стане близьким родичем моделі C3 і C3 Aircross. Його вироблятимуть у Бразилії та Індії. Розробники обіцяють просторий салон. Очікується, що спочатку купе кросовер Citroën Basalt буде оснащуватися 1,2-літровим турбобензиновим двигуном потужністю 110 кінських сил і продаватися з механічною або автоматичною коробкою передач. Згодом до лінійки може приєднатися електрична версія.
Минулого року Volvo Cars оголосила про намір припинити виробництво дизельних автомобілів на початку 2024 року. Шведський автоконцерн дотримав своєї обіцянки. Останнім дизельним автомобілем бренду став Volvo XC90, зібраний на заводі Volvo Cars у Торсланді. Цей кросовер не потрапив до рук клієнтів, а відправився прямо до музею Світ Volvo в Гетеборзі. Volvo виробляє дизельні легкові автомобілі з 1979 року. З того часу було вироблено понад 9 мільйонів дизельних автомобілів. У 2017 році Volvo оголосила, що припиняє розробку нових дизельних двигунів. Минулого місяця останній Volvo V60 з дизельним двигуном був зібраний у Генті, Бельгія. Наступним кроком має стати повне припинення виробництва автомобілів з двигунами внутрішнього згоряння. Новий Kia K4 буде доступний як у кузові хетчбек, так і в кузові седан. Він стане наступником Kia Ceed. Перші фотографії нової моделі були показані на презентації чотиридверного K4 в автосалоні в Нью-Йорку. Хетчбек Kia K4 має цікавий рубаний дизайн. Передня частина ідентична седану, але ззаду є товсті вертикальні стійки даху. Заднє скло прикрите спойлером, а ручки задніх дверей приховані. Інтер'єр хетчбека не розкривається, але навряд чи він буде відрізнятись від інтер'єру седана. Це означає, що новий Kia K4 матиме два дисплеї на передній панелі. Серед опцій доступ до салону зі смартфону, водійське крісло з електроприводом і пам'яттю налаштувань, вентиляція сидінь і система напівавтономного водіння. Хетчбек Kia K4, ймовірно, буде оснащуватись 2-літровим і 1,6-літровим турбобензиновими двигунами з механічною або автоматичною трансмісією. На європейському ринку також можуть бути запропоновані інші 1-літрові і 1,5-літрові двигуни. П'ятидверна модель, як очікується, буде представлена пізніше в цьому році. В Україні дебютував новий MINI Countryman третього покоління. Кросовер доступний у бензиновій та електричній версіях. Кросовер MINI Countryman довжиною 4,43 метри є найбільшою моделлю в історії бренду. Дизайн став більш солідним, але зберіг характерні для британського бренду стильові риси. Салон MINI Countryman більш просторий. Кросовер не має приладової панелі, а всі вимірювання відображаються на центральному круглому дисплеї. Новий MINI Countryman 2024 дебютує з найпотужнішою бензиновою версією GCW потужністю 300 кінських сил. Кросовер буде доступний з бензиновими турбодвигунами об'ємом 1,5 літри і 2 літри, а також в електричних версіях потужністю 204 кінських сил і 308 кінських сил, запасом ходу 433-462 км. За допомогою смартфона водій може контролювати зарядку електромобіля та дистанційно керувати обігрівом і охолодженням салону. Він також може сповіщати автосигналізацію та автоматично активувати камеру для запису відео. Крім того, доступні функції дистанційної діагностики автомобіля та моніторингу шин. Смартфон також можна використовувати замість ключа для відмикання автомобіля, а за потреби передати доступ іншій особі. Крім того, відсканувавши QR-код, користувачі можуть створити власний профіль і завантажити збережені налаштування автомобіля.
Напишіть, що ви думаєте за ці новини. Також подивіться нове відео про поршневі ДВЗ, якщо ви його ще не подивились. Не забувайте за інші мої соціальні мережі. Всього вам найкращого і до зустрічі у наступному відео.